Привіт, титани! Сьогодні ми розберемо тему, яка є основою будь-якого успіху – це психологія досягнення цілей. А перед тим, як почати, хочу коротко розповісти вам про Iron Club. Це закритий клуб для тих, хто хоче змінити своє мислення, побудувати ідеальне тіло і досягнути нових результатів. У клубі ви отримаєте підтримку однодумців, чіткий план дій і мою особисту допомогу на кожному етапі. Якщо ви готові до змін, приєднуйтесь, це місце для справжніх титанів. Кожна людина мріє досягти чогось значущого у своєму житті. Це може бути здорове тіло, успішна кар'єра, міцні стосунки або фінансова стабільність. Але чому одні люди досягають своїх цілей, а інші залишаються на місці? Відповідь криється у психології. Психологія досягнення цілей – це вивчення процесів, думок і дій, які допомагають нам подолати труднощі та досягати бажаного результату. Сьогодні ви дізнаєтесь, як правильно формулювати цілі, які психологічні бар'єри заважають вам досягти успіху і як розвинути мислення, яке працює на ваш результат. Цілі – це маяки, які вказують нам напрямок у житті. Без них ми подібні до корабля без компаса, який дрифтує по океану. Ціль дає нам мотив, сенс і чіткість. Ви знаєте, заради чого дієте, ваші зусилля стають важливими і виправданими, і ви розумієте, куди йти і що робити. Коли ви ставите перед собою чітку мету, ваш мозок автоматично починає працювати над її досягненням. Це пов'язано з роботою префронтальної кори головного мозку, яка відповідає за планування, фокусування і прийняття рішень. Також цілі стимулюють вироблення дофаміну, гормону задоволення, який дає нам радість від виконаної роботи. Як правильно формулювати цілі, щоб вони мотивували і приносили результати? Один із найефективніших способів – це метод SMART. Його суть у тому, що кожна ціль повинна відповідати п'яти критеріям. Перше – конкретність. Наприклад, замість «я хочу схуднути» сформулюйте «я схудну на 10 кг за 6 місяців». Друге – вимірюваність. Ви маєте можливість стежити за прогресом, наприклад, зважуватися щотижня. Третє – досяжність. Ціль має бути реалістичною. Не ставте собі завдання схуднути на 10 кг за тиждень. Четверте – актуальність. Ціль повинна бути важливою для вас, а не для когось іншого. І п'яте – обмеженість у часі. Наприклад, встановіть кінцевий термін «Я досягну своєї мети до 1 червня 2025 року».
Ще один важливий момент – розбивка великої цілі на маленькі етапи. Наприклад, якщо ваша ціль схуднути на 10 кілограмів, перший етап може бути схуднути на 2 кілограми за перший місяць. Другий етап – регулярно тренуватися тричі на тиждень. Кожен етап наближає вас до кінцевого результату і робить великий шлях простішим. На шляху до цілі ви можете зіткнутися з різними психологічними бар'єрами. Один із найпоширеніших – це страх невдачі. Ми боїмось виглядати слабкими або розчарувати себе та інших. Але невдача – це лише частина шляху до успіху. Подивіться на помилки як на можливість для навчання. Навіть найуспішніші люди проходили через падіння, через різні провали. Ще один ворог успіху – це прокрастинація. Ми часто думаємо, я почну завтра, але це завтра ніколи не настає. Щоб подолати прокрастинацію, почніть з маленьких кроків. Використовуйте техніку 2 хвилин. Якщо дія займає менше 2 хвилин, зробіть її негайно. Розпишіть свій день і чітко виділіть час для роботи над своїми цілями. Ще один бар'єр – це вплив оточення. Якщо ви спілкуєтесь з людьми, які не розділяють ваших цілей, вам буде складніше досягнути успіху. Тому оточуйте себе однодумцями і людьми, які вже досягли того, чого ви прагнете. Для досягнення цілей важливо змінити своє мислення. Розвивайте мислення зростання. Люди з таким мисленням вірять, що їхні здібності можна розвинути через зусилля. Вони приймають виклики, аналізують свої помилки і шукають способи покращення їх. Хваліть себе за зусилля, а не тільки за результат. Також важливо фокусуватися на процесі, а не лише на результаті. Насолоджуйтесь кожним кроком. Якщо ваша ціль схуднути, отримайте задоволення від кожного тренування і від їжі, яка дає вам енергію. Щодня нагадуйте собі, що ви здатні досягнути будь-якої мети. Афірмації. Ранкові афірмації, наприклад, «Я сильний і впевнений у собі. Кожного дня я стаю ближчим до своєї мети». Ваші звички також відіграють ключову роль і у досягненні цілей. Звички формуються через повторення. Коли ви щодня виконуєте одну й ту саму дію, ваш мозок починає сприймати її як автоматичну. Замість того, щоб боротися зі шкідливими звичками, замініть їх на корисні. Наприклад, Замість вечірніх перекусів випийте трав'яний чай або з'їжте фрукт. Пам'ятайте, що маленькі щоденні дії створюють великий результат. Якщо ви кожного дня покращуєтеся на 1%, за рік ви станете на 37% кращими. Давайте розглянемо реальний приклад успіху. Мій клієнт Дмитро хотів схуднути на 15 кілограмів. На початку він не вірив у свої сили і часто здавався. Ми почали з маленьких змін: випивати склянку води перед кожним прийомом їжі, робити 10-хвилинну зарядку щоранку і замінити один шкідливий продукт у раціоні на корисний. Через 6 місяців Дмитро схуднув на 17 кілограмів, почав тренуватися 5 разів на тиждень і повністю змінив свій підхід до життя. Багато успішних людей також починали з простих цілей. Наприклад, Арнольд Шварценеггер завжди казав, що найважливіше – це віра в себе і постійна робота над своїми цілями. Щоб досягти цілей, ставте чіткі цілі за методом SMART. Розбивайте їх на етапи, створюйте підтримуюче оточення, працюйте над мисленням, відстежуйте прогрес і святкуйте маленькі перемоги досягнення цілей. Це не лише про результат, це про те, ким ви стаєте в процесі. Кожен крок на шляху до мети робить вас сильнішими, мудрішими і впевненішими. Ваш успіх починається з правильної думки. Почніть діяти вже сьогодні, і ви побачите, як ваше життя змінюється на краще. Друзі, дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ви справжні титани. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте натиснути лайк, це допоможе нам рости і досягати нових цілей. А якщо ви ще не підписалися, зараз саме час це зробити, тому що попереду багато цікавого і корисного контенту. І до речі, напишіть в коментарях, яка ваша головна ціль зараз, і якщо ваш коментар буде найцікавішим, можливо, я розберу його в наступному відео. Підписуйтесь, ставте лайк і пам'ятайте, до ідеального тіла лише один крок. Почати сьогодні. До зустрічі, титани!